Коли я вперше прочитала цей твір, я зрозуміла, що це моя роль. Ну, я завжди мріяла зіграти саме от таку казкову добру фею.
Сьогодні треба дітям показати, що в згуртуванні, що в дружбі, що в взаємовиручці є, є шлях до перемоги.
Олю, вам пощастило зіграти роль в чарівній дитячій казці Magical Stories чарівну фею. Які ваші враження? Взагалі, от як проходила підготовка? Ну і власне.
Коли стоїш біля автора <laughs> цієї прекрасної казки, ти надихаєшся і ти дійсно щаслива, тому що мені, як акторці, це надзвичайно цікаво зіграти чарівну фею, казкову фею в такій новій, неймовірній дитячій історії, яка вийшла з-під пера вашого маестро Юрій Піжук. Я сьогодні хочу ще раз подякувати тобі, друже, за це натхнення, яке ти даруєш дітям і нам, акторам. Тому що сьогодні так мало е, дитячого кіно, та, власне, і дитячих вистав не так багато. І тут така феєрія, і тут така казкова подія для е, киян і гостей міста. Тому, користуючись нагодою, я щиро запрошую всіх вас, дорогі наші друзі, до Жовтневого палацу на нашу неймовірну казку Magical Story. Автор Юрій Піжук.
Це просто неймовірні і дійсно казкові новорічні речі, магічні, я б навіть сказав, коли народна артистка України, народна улюблениця Оля Сумська грає героїню вашої казки, яку ви написали. І, до речі, ми, є така історія, щоб всі знали, Юрій Миколайович мені шматочок читав ще в Ужгороді цієї казки. І тут ми, вона буде, е, власне, на сцені Жовтневого палацу.
Ось буде з двадцять першого грудня до тридцятого, майже до самого Нового року, буде вистава Magical Story, яка написана і зроблена на, по мотивам моєї казки «Зимове серце». Одного разу, рухаючись зі своєю донькою до школи, ми слухали новини, де е, говорилось про те, що е, наш північний сусід хоче знеструмити, е, зробити е, нашу країну, зробити так, щоб не стало ні свята, щоб було темно і холодно. А мої доньки на другий, другого січня день народження, каже: тато, то що не буде Нового року і не буде е, мого дня народження? Ось ця казка – це є відповідь і моїй доньки, і відповідь усім дітям України про те, що наша перемога не за горами, ми, е, правда на нашому боці, і те, що діти в цій казці роблять, те, що е, злий гоблін, який розбив зимове серце е, зимової феї, зимової е, нашої чарівниці, і які вони зберуть, і наша країна обов'язково засяє і новорічними святами, і дитячими посмішками. І я безмежно вам вдячний за те, що Ви робите радість, і робите радість настільки професійно, і робите, робите це.
Спасибі.
Діти це бачать, вони це відчувають. Ваша енергетика сьогодні переповнює і, і цю залу, і цю виставу. І я безмежно вдячний, що ви погодились зіграти роль зимової феї.
Для мене це честь, пане Юрію, тому що коли я вперше прочитала цей твір, я зрозуміла, що це моя роль. Ну, я завжди мріяла зіграти саме от таку казкову добру фею.
Добре, звичайно.
Тому що якихось таких злих героїнь у мене багато було. І добрих також різних, і величних, і простих. А от казкову, неймовірну жінку, яка рятує дітей і підказує їм, от де лежить це серце і що треба зробити для того, щоб його врятувати.
Я тут, так. Так, саме
Оце просто подарунок для мене, як для акторки.
дякую вам безмежно. Сьогодні треба дітям показати, що в згуртуванні, що в дружбі, що в взаємовиручці є, є шлях до перемоги, шлях до того, щоб наша країна все ж таки зацвіла, засяяла і новими барвами, і все буде, все буде Україна.
І вона така, знаєте, життєстверджуюча ця історія, вона повчальна, вона надихаюча. І сьогодні так не вистачає дітям саме таких казок. І я щаслива, що пане Юрію, вам вдалося і нашим прекрасним режисерам, от, і Жовтневому палацу втілити це в життя.
Так. Палацу безмежно.
І діти можуть насолодитися цією казкою. А потім, можливо, ще знімемо і кіно.
Можна кіно.
Українське кіно Magical story, автор сценарію пан Юрій Піжук. Дякую.
Я думаю, так воно і буде.
Дякую, дякую.
<laughs> Дай Боже.
Дякую. І всіх з наступаючим Новим роком.
Всім доброго здоров'я і разом до перемоги.
До перемоги.
А нам такої чарівної Magic Stories.